Якщо ми з вами зараз розглядатимемо хімічну реакцію, наприклад, будь-якого виду, ну, зараз напишемо так, реакцію утворення води. Так, у нас є хімічна реакція. Що ми можемо з цього всього щастя сказати і побачити? Ну, є пряма реакція. Дивіться, в кожній реакції ми з вами визначаємо два великих параметри. Перше, те, що було до реакції, називається реагенти. І те, що утворюється після, називається продукти. От коли в нас реагенти перетворюються в продукти, це називається пряма реакція. Зліва направо, в цьому випадку у нас пряма реакція. Якщо ж реакція буде відбуватися в другу сторону, тобто вода розкладатиметься на кисень і водень, така реакція буде називатися зворотньою. Тут немає нічого, мені здається, важкого. Це зрозуміло, що таке пряма зворотня реакція?
Да.
Добре. Далі. Коли ми говоримо про рівновагу і про швидкості, да, у вас було в параграфі написано, що як змінюються швидкості, що вони, одна швидкість поступово зменшується, друга поступово збільшується, і таким чином вони приходять у стан рівноваги, при якому швидкість прямої і зворотньої реакції є однаковою і незмінною. Оце називається хімічна рівновага. І от те, про що ми зараз маємо з вами поговорити, це про принцип Ле Шательє. Зараз я спробую знайти його визначення в підручнику, оскільки я його трішки по-інакшому називаю. А, ну от, прекрасно. Я зараз вам сформулюю фразу, ви постараєтеся зрозуміти. В підручнику знайдете те, яке вам треба. Але я не буду вас питати визначення цього закону. Саме розуміння, подумайте, будь ласка, над ним. Значить, звучить він таким чином. У разі дії на систему, система робитиме все, щоб нівелювати цю дію на неї. Ще раз, у разі дії на систему, да, яка змістить рівновагу, система зробить все, щоб нівелювати дію, яка відбувалася. Давайте подивимось з вами це на простому прикладі. Такому банальному прикладі. Але, думаю, буде зрозумілий. Є гойдалка, да, і тут сідає Така маленька гарна дівчинка на цю гойдалку. Скажіть, будь ласка, що станеться в цьому випадку?
Гойдалка опуститься.
Так. Питання, що нам треба зробити? Марія Кравченко, скажіть мені, що треба зробити для того, щоб повернути цю гойдалку в той стан, в якому вона була, рівноваги?
Ну, потрібно ще когось посадити на іншу сторону гойдалки, ну, щоб врівноважити.
Так, звичайно. Звичайно, дякую, дякую. Тобто, ось це і є те, що ми називаємо система нівелює вплив. Тобто, система була рівноважною. Ми на неї вчинили вплив, посадили дівчину з однієї сторони. Система вийшла зі стану рівноваги. Тепер ми... Система що намагатиме? Система посадить хлопця на другу сторону і знову вернеться в той стан рівноваги, в якому вона знаходилась. Це і є принцип Ле Шатліє. А тепер переходимо до десерту. Так, тепер спробуємо перейти до практичного. Ви можете це не записувати, можете записати в зошит. Я б рекомендував все-таки записати собі в зошит, да, про вплив різних речей на стан рівноваги. Почнемо з простого. Перше, що чинить вплив, це концентрація. Перше. Концентрація. Як концентрація впливає? Запишіть, що система намагатиметься витрачати надлишок,
Можете ще раз повторити тему?
принцип Ле Шатліє або зміщення рівноваги. Зміщення хімічної рівноваги. Хімічна рівновага, зміщення рівноваги, там байдуже. Вплив концентрації. Перше, що система витрачатиме надлишкове або поповнювати від'ємне. Або поповнюватиме від'ємне. Записали? Зараз я на практиці покажу, що це означає.
А можете повторити, або буде поповнювати?
Від'ємне. Ну, те, що відняли. Да? Те, що було від'ємним, от воно буде поповнювати його знову.
Називається принцип концентрації?
Ні, принцип Ле Шательє.
Ні, а ну, зміщення рівно.
Вплив концентрації. Боженочка, вплив концентрації.
Угу.
Ми розглянемо декілька факторів, які впливають на хімічну рівновагу.
Угу.
Один з цих факторів – це концентрація. От. Дивіться, друзі. Все, поклали ручки, потім що допишете. Ось у нас є з вами реакція. Водень, кисень, утворюється вода. Якщо я зараз збільшу концентрацію водню, тепер в системі більше водню. Що намагатиметься зробити система? Дмитре Цеглюк.
Дмитро пішов каву пити, походу, да? Дмитре. Угу.
Да, я слухаю.
Ага. Що система робитиме, якщо в неї збільшилась концентрація водню?
О, то він просто піде вверх, як водень.
Ні, він не піде вверх. Якщо у нас збільшилась концентрація реагента, то реакція піде в той бік, в якому він витрачається. Тобто воно почне більше продукувати води. Таким чином воно витрачатиме, поки воно знову не стане нормальною. Ми збільшимо швидкість прямої реакції. Далі. А припустимо, з вами ми збільшимо концентрацію води. Микито, в яку сторону піде реакція?
Зворотні.
Так, вона витрачатиме цю воду. Далі розглядаємо. А тепер ми зменшили концентрацію кисню в системі рівноважній. Що робитиме система? Марія Зінченко, скажете чи ні?
Ну, піде в зворотню реакцію, тобто виділятиме більше води.
Так. Правильно, не виділятиме воду. Воно навпаки розкладатиме воду, щоб знов доповнити кисню.
А, да.
Щоб його було стільки, скільки треба для рівноваги. Дякую, правильно, Марія. Далі подивимось. Припустимо, ми зменшимо концентрацію водню. Дарино, що станеться?
Я не знаю.
Дивіться ще. Чого ж не запитуєте? Дивіться ще раз кажу. От у нас є з вами якась концентрація. Хай буде так от. Ну, нехай тут у нас в рівноважному стані хай буде 10 літрів на моль, хай буде там 5 літрів на моль, і тут буде, хай буде 10 літрів на моль. Оце рівновага. Я беру і забираю концентрацію. Не 10 роблю тут, а роблю 6. Що зробить система, щоб вернути все як було?
Ну, з правої сторони також менше стало.
Ні. Вона почне реакцію в цей бік направляти, щоб виготовити ще... Де водень з'являється? Водень з'являється, коли розкладати воду в зворотній реакції. А витрачається водень для утворення води. В прямій реакції витрачаються реагенти, утворюються продукти, в зворотній навпаки. Ще раз, колеги, да? Вплив концентрації. Якщо ми десь знижуємо концентрацію, ну от забрали ми, знизили ми тут концентрацію оцю, то що робить система? Система ще додасть, щоб знов з'явилося. Збільшили ми ось тут концентрацію. Що система зробить? Тут не має бути більше, ніж треба. Система що зробить? Почне витрачати знов, в цю сторону піде. Збільшили ми цього концентрацію, тепер його більше, ніж треба. Як його прибрати? Що з ним можна зробити? Тетяна?
Ну, треба <clears throat> Зараз я подумаю.
Ну, от у вас є кисень, як його можна витратити?
Так. Ну, ви.
Зробити з нього воду. Тобто витрачаються реагенти для утворення продуктів.
Мгм.
Ще раз, є запитання чи ні, що про вплив концентрації? Добре. Давайте розглянемо ще одну реакцію. Спробуємо розглянути ще одну реакцію. Так. От у нас є реакція горіння ацетилену, да? Плюс О2. Так, тут у нас буде 2. Або навіть би ще 4 сюди поставив. І ось тут маємо 3. Так, є реакція чи ні? Видно реакцію?
Видно.
Так, будь ласка. Софійчко, Андрієнко, скажи, будь ласка, мені, які тут реагенти?
Ну, те, що зліва.
Тобто ацетилен і кисень. Продукти в прямій реакції.
І кисень.
Денис.
Те, що справа.
Та, що справа.
Назвіть мені ці речовини.
4 СО2.
Ні, просто вуглекислий газ і вода. Тобто в прямій реакції з ацетилену і кисню утворюється вуглекислий газ, вода. Це пряма реакція. Зворотня реакція навпаки. Так, якщо ми зараз... У нас є стан рівноваги. Якщо ми зараз збільшимо кисню, додамо. Що робитиме система, щоб його зменшити? Дмитро другий. Ель Дмитро. Є в мене Ель Діма ще?
Якщо у нас недостатньо кисню,
Ні, якщо його багато, надлишок. Ми зробили більше, концентрацію кисню збільшили.
тоді система буде намагатися його зменшити, щоб врівноважити це все.
Як зменшить? В бік витрачання, в пряму реакцію. Правильно. Далі.
Каріночка, якщо ми збільшили концентрацію води, що робитиме система?
Вона буде додавати якби реагенти.
Вона витрачатиме її. Тобто, як витрачається реакція, щоб...
А в зворотню сторону.
Так, тобто, щоб воно витрачалося, треба, щоб воно стало реагентом. Бо витрачаються реагенти, поповнюються продукти. Добре, так, поїхали далі. Збільшуємо концентрацію вуглекислого газу. Денисе, що буде?
Перейду в зворотню сторону.
Так, тобто воно почне витрачати і реакція буде зворотню. Правильно. Ірочка, збільшимо концентрацію ацетилену. Що буде? Ірино? От ми збільшили ось тут ацетилен.
Мгм.
Що система зробить?
Можливо, вона виштовхне або ні,
Дивіться, система може або витрачати, або поповнювати його. Якщо ми збільшили концентрацію, якщо концентрація більше, ніж треба, що системі треба зробити, щоб все вернути на круги своя?
а виштовхнути,
Витратити.
витратити. Да.
А витрачається в прямій реакції. Добре. Далі продовжуємо. Припустимо, ми зменшили концентрацію вуглекислого газу. Каріна, що буде, Бойко, що буде робити система?
Ам,
Ну от, ви почали забирати його, то що система зробить, щоб вернути на місце все? Ну тут є два варіанти: витрачати або поповнювати.
Витрачати, напевно.
Тобто його концентрація менше, ніж треба, його треба ще витрачати?
Тоді доповнити.
Поповнювати. А як його можна поповнити? Лише утворивши. З чого утворюється? З ацетилену і кисню. Тобто в прямій реакції воно утворюється. Тому, щоб поповнити, ми маємо йти в бік прямої реакції. Добре, зменшили концентрацію ацетилену. Мирославе, що буде? От, зменшили концентрацію цього компонента. Що система робитиме?
Ну, я не знаю.
Є у вас скринька з грошима, ви забрали, от вам треба, щоб там постійно було 100 гривень. Ви забрали звідти 10 гривень. Як вам зробити, щоб там знову було 100 гривень?
Ну, знову щось додати там.
От так само тут працює. У вас була концентрація ацетилену. Ви забрали звідти частину, ви понизили концентрацію. Що треба зробити, щоб це вернулося як було?
Ну, щось додати.
Ще раз зробити ацетилен. В яку сторону робиться ацетилен? Вправо чи вліво? В прямій чи зворотній реакції?
В зворотній.
В зворотній, тобто забирання, понижання концентрації ацетилену направить реакцію в бік зворотньої реакції. Добре. Далі. Хто тут ще в мене на сьогодні? Костянтине. Зменшили концентрацію кисню.
Так.
Що система робитиме?
Забиратиме.
Кисень? Ну, в яку сторону піде? В пряму реакцію, в зворотню?
Зворотня.
В зворотню. Правильно, воно знов синтезуватиме кисень. Підвищили концентрацію води. Де моя Анастасія? Де Анастасія? Шевчук. Немає. Угу. Божена, будь ласка, от воду, збільшили концентрацію води. Що робитимемо? Що система робитиме?
Збільшили концентрацію води.
Угу.
Тоді виштовхувати будемо
Не виштовхувати, а витрачати. Що виштовхувати? Що за категорії виштовхувати?
витрачати.
Що, фізика чи що? Сила Архімеда?
Ну, ви сказали один раз виштовхувати просто.
Я ніколи не кажу виштовхувати. Це ваші колеги сказали виштовхувати.
Витрачати.
Витрачати буде, так. Тобто реакція буде йти в бік витрачання, тобто в протилежний бік. Оце називається вплив концентрації на стан хімічної рівноваги. Ви маєте вміти сказати, а яким способом можна направити реакцію в той чи інший бік. От візьмемо з вами тепер цю реакцію ще раз. І скажіть, будь ласка, як можна направити реакцію в бік прямої реакції з допомогою концентрації? Будь ласка, в кого є ідеї?
Збільшити якийсь
Який? Конкретний? Що збільшувати?
реагент.
Що саме, наприклад?
Ну, наприклад, воду.
Воду?
Ні, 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 зліва, ну, а це
То це ацетилен. Або збільшити ацетилен, або збільшити кисень.
о, да.
Ще який варіант є?
Або забрати в продукті реакції.
Да. Або забирати продукти реакції, знижувати концентрацію продуктів, це теж направлятиме в прямий бік. Правильно, це і є, власне, те, про що я хотів сказати. Далі, друзі, наступний тип реакції є реакції екзотермічні і ендотермічні. Що таке екзотермічна реакція? Це реакція, в якій виділяється теплота. І є ендотермічні реакції, це реакції, в яких поглинається теплота. Якщо ми з вами бачимо ось таку штучку дельта H менше нуля, це є екзотермічна реакція, тобто вона може самовільно протікати. І якщо бачимо дельта H більше за 0, це ендотермічна реакція. Вона самовільно протікати не буде, їй потрібно, щоб там щось нагрівалося.
Як запам'ятати і не плутати? Фільм «Екзорцист» бачив хтось чи ні? От екзорцизм – це ізгнання, да, наружу. Або там, як це називається, я не знаю, так українську внаружу. Ну, типу, зовні, назовні. Так? Або ще легко запам'ятати, що екзотичні страни, теплі страни. Екзотичні страни – це тепло. Тобто, якщо, наприклад, ось ця реакція, горіння ацетилену, скажіть, будь ласка, це екзотермічна чи ендотермічна реакція?
Екзотермічно.
Екзотермічна.
Так, звичайно, горіння здебільшого це екзотермічні реакції. Тому ви побачите, дивіться, вам не треба гадати, ви побачите завжди надпис. Це буде рівняння термохімічне, в ньому буде написано дельта H менше нуля. Тобто, пряма реакція є екзотермічною. Відповідно, зворотня реакція буде якою, друзі?
Ендотермічно.
Ендотермічно.
Ендотермічна. Тобто, якщо пряма екзотермічна, то зворотня до неї буде ендотермічна. І навпаки. Якщо пряма ендотермічна, зворотня екзотермічна. А тепер запишіть, будь ласка, як впливає температура. Тут все просто. Підвищення температури направляє реакцію в бік ендотермічних реакцій. В бік ендотермічної реакції. Записали?
Можете, будь ласка, повторити?
Підвищення температури направляє реакцію в бік ендотермічної реакції. Тобто, є у вас якась реакція. Ось, наприклад, ця, що ми розглядали з вами. Ендотермічна тут яка реакція? В цій конкретно. Пряма чи зворотня?
Зворотня.
Так, тут зворотня є ендотермічною, а пряма є екзотермічною. Починаємо гріти цю систему. За правилом Ле Шатльє, нагрівання пустить в бік ендотермічної. Тобто, якщо ви почнете нагрівати цю систему, вона буде йти в зворотній бік. І навпаки, якщо ви будете її охолоджувати, відводити тепло, то в який бік буде йти? В екзотермічний. Це логічно. Дивіться, система продукує тепло, екзотермічна реакція. Ви просто це тепло забираєте від неї. Вона що робить? Намагається нівелювати вашу дію. Вона знов ще виробляє тепло. Ви ще раз забрали тепло, вона ще його робить. Таким чином, от в бік екзотермічної реакції буде направляти охолодження. Понятно?
Так.
І останнє – це вплив тиску.
До речі, колеги, концентрація впливає лише на рідкі компоненти, рідкі і газоподібні компоненти. Вона не впливає на тверді компоненти. Там є інші фактори. Дивіться, що з тиском. Тиском там дуже проста схема, запишіть фразу. Підвищення тиску направляє реакцію в бік менших об'ємів. Направляє реакцію в бік менших об'ємів. Є?
Да.
Так, дивимося, що це означає. Я покажу вам таку невеличку схему, може ви її зрозумієте. Уявімо собі, що у нас є дві кульки. Одна більша, друга менша. Вони з'єднані ось такою перемичкою. От. І у нас є прес. Такий прес, який буде зараз тиснути на все це щастя. Скажіть, будь ласка, що відбуватиметься, коли цей прес буде тиснути?
Кульки будуть стискатися.
Ні. З самого початку що буде першим? От у вас є більша кулька і є менша.
Ну, вони змінять розміри, форму, може.
Так, ви почнете тиснути, повітря з більшої кульки почне переходити куди? В меншу, поки вони не стануть однаковими.
Ну, вони стануть однаковими.
Так. От тут те саме спрацьовує. Дивіться, давайте подивимось з вами, скільки об'ємів зліва. Тобто це коефіцієнти для газів. Тільки для газів. Ацетилен – це газ, кисень – газ, вуглекислий тут теж газ, і вода тут теж буде газом. Тобто, скільки об'ємів з правої сторони? Сума коефіцієнтів.
5,
5 об'ємів. Зліва скільки об'ємів?
4.
Шість.
Да ладно, 4, 6, 4 і 2. 6 об'ємів. Тобто, якщо ми з вами почнемо підвищувати тиск, то в який бік піде реакція?
Вліво,
Так, реакція буде вліво, в бік менших об'ємів. І навпаки, почнемо зараз з вами розтягувати та понижати тиск в системі. Реакція піде в який бік?
вправо.
В бік прямий, тобто в утворення вуглекислого газу. Оце, власне, і є три впливи того, три компоненти, які впливають на реакцію. Це температури, концентрація і тиск. Каталізатор не впливає на рівновагу, він впливає лише на швидкість її досягнення. Ще раз повторю, щоб було зрозуміло, як впливає концентрація. Якщо ви збільшите концентрацію якогось компонента, то система буде його витрачати. Тобто вона цей компонент зробить реагентом. Якщо ви понизите концентрацію якогось компонента, то система зробить цей компонент продуктом для того, щоб він поповнювався. Далі, якщо температура, підвищуємо температуру, реакція йде в бік ендотермічних реакцій. Понижаємо температуру або охолоджуємо систему в бік екзотермічних. Ну і тиск лише для газів іде, підвищення тиску спричиняє зміщення рівноваги в бік менших об'ємів. Вашим домашнім завданням, любі друзі, буде виконати вправи на сторінці 27. У вас там є вправи. От, ви їх виконуєте. Окей? А завтра перевіримо.